Місто Ладижин, збір підписів за те, щоб Ладижин не завозили засуджених на роботу. Підприємство «Наша ряба», щоб був створений патруль і щоб ліквідували закон Савченка. Громада Ладижина виступає за безпеку в нашому місті.
Будь ласочка, проти заключених, яких завозять в наше місто.
Чому був створений цей центр без згоди на це громади?
І за те, що патрульна постова служба. Підписуйся, жінки, нам же ж тут ходити. Проти зеків, проти заключених, тому що у нас кожен день, як не зґвалтування, то зривають сережки. Що? Чекай, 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 десь нас тут.
Це наші вбиті.
Ну да, що це Ладижинське, то ж потім не докажуть.
Це наші вбиті, які вбив засуджений, який працював на нашій рябі.
Кажуть, що не дійсно. Анечка, ти вже забрала це?
Да, зараз, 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 зараз.
Ой, я лівша.
Марія Михайловна, пару слів. Це наша активістка. Ми за безпеку в нашому місті.
Мені тяжко, я тільки починаю говорити, мене починає.
Марія Михайловна хвора і то вийшла збирати підписи.
Спасибо вам. Спасибо.